Влаштуйтесь, будь ласка, зручно, таким чином, щоб ніхто вам не заважав. Зараз цю практику зробіть з максимальною посвятою. Що таке посвята? Це означає, що цю дію, яку ви зараз будете робити, ці ваші 15-20 хвилин вашого часу, ресурсу, який ніхто ніколи вам не поверне, будь ласка, присвятіть його собі і налаштуйте, навіть якщо ви не розумієте, про що я кажу, просто налаштуйте свою енергетику на те, що ця практика буде неймовірним вкладом в ваше сьогодні і в ваше життя. Влаштуйтесь так, щоб ваша спина мала опору. Ви можете сісти, ви можете лягти. Навіть якщо ви будете засинати, це не важливо. Це те, що зараз буде відбуватися, воно до вас дійде. Але краще, якщо ви будете сидіти, будете присутніми в цьому. Зробіть декілька вдихів та видихів, налаштуйтесь на практику і відчуйте, як з кожним видихом ви стаєте легшими. Ваше тіло розслабляється, ваші емоції розслабляються, всі ваші РНК, ДНК, вони розслабляються. І уявіть, ніби зверху відкривається небо, відкриваються дверцята, можливо, великі ворота вашого вищого я, вашої душі. І звідти починає спускатися неймовірно красивий дощ. Він теплий, ніжний. І відчуйте, як він починає омивати все ваше фізичне тіло. Він прибирає всю усталость. Це те, що заважає вам жити. Можливо, навіть якісь симптоми. Все те, що ви готові віддати тут і зараз. Але точно він забирає всю вашу втому, всі ваші питання, які вам потрібно вирішити. І вони стають такими, як чистими, помитими, свіжими. І ви вже починаєте бачити вихід з цих ситуацій.
Ви починаєте бачити рішення, як закрити ці питання. Відчуєте, як ваше тіло стає ще легшим. Цей дощ змиває все те, що заважає вам дихати на повні груди, відчувати себе собою, просто жити, насолоджуватись кожною секундою вашого життя. І все, що він змиває, все йде до землі, і земля дуже радіє тому, що до неї потрапляє. Бо саме її місія – переварювати все те, всі відходи, все те, що ми назбирали собі. Відчуйте, як земля радіє, і навкруги вас починають з'являтися неймовірно гарні квіти. Виростає травичка. З цих ваших проблем, з цих ваших упереджень, з цих ваших блоків, які ви назбирали, можливо, за цей день, можливо, за все життя, починає проростати нове життя. Дуже красиве. Вам стає легше. Чим вам легше стає, тим більше розповсюджується цей простір створення краси, любові, гарних квітів. А тепер, будь ласка, з цього стану очищеного опиніться, перенесіться, нібито, знаєте, як Пітер Пен. Перенесіться на те місце, в якому ви відчували 100% радість. Можливо, це дитинство, можливо, це доросле життя. Опиніться в тому місці, в якому ви думали не про що таке, що вас обтяжувало, де ви були 100% щасливими, де ви відчували повність життя, радість, емоції, дитячий, можливо, інтерес. Згадайте, будь ласка, це місце і опиніться в ньому. Побудьте в ньому, роздивіться, відчуйте там запахи. Можливо, ви відчуєте якийсь вітерець, яка там пора року, в чому ви вдіти там, скільки вам років, хто вас оточує. Наповніть, будь ласка, картинку максимально.
Потім уявіть, як перед вами з'являється одна людина. І це та людина, яку ви любите безумовно. Це та людина, яку ви любите без всяких умов, крайностей. Хай вона з'явиться перед вами. І відчуйте, як ваше серце починає розкриватися. Відчуйте, де знаходиться ваше серце. Ви можете покласти руку на те місце, де ви відчуваєте, що є ваше серце. І відчуйте, як воно стає більше і починає випромінювати потоки любові. Теплої, ніжної, безумовної любові. І всі ці потоки стрімко пливуть до тієї людини, яку ви любите безумовно. А тепер уявіть, як між вами з'являється величезне дзеркало. І всі ці потоки любові, які ви посилаєте до цієї людини, вони відображуються від дзеркала і повертаються до вас. І ви, розкриваючи своє серце, починаєте напитувати себе вашою власною любов'ю. Відчуйте, як вам цим з ним. Відчуйте, чи розширився цей потік, чи, можливо, він зменшився. І якщо він зменшився або не розширився, будь ласка, дозвольте цьому потоку стати ще більше, ще міцніше і наповнити себе максимальною любов'ю. Наповнюйте своє фізичне тіло, наповнюйте своє енергетичне тіло. І відчувайте, що ця любов, можливо, ви ніколи її не відчували. Можливо, вам ніхто її не давав. Саме тому, що ви не вміли давати її собі. А зараз ви знаєте, як це відчувати. Любов до себе. Бо ви є найголовніша людина в вашому житті.
Ви є найголовніша людина в вашому житті. І якщо ви себе не любили, то як могли вас любити інші люди? Якщо ви себе не напитували цим станом, то чого тоді ми очікували від інших людей? І тут і зараз, можливо, ви вперше відчуєте, як це відчувається, коли я себе люблю безумовно. Я себе приймаю безумовно. Таким або такою, яка я є. Безумовно. Всі ці недоліки, які є в нашій голові і, можливо, буде підіймати зараз мозок, чи це є правда, що це ваші недоліки? Чи вам хтось колись сказав? І тут і зараз ви можете вирішити і витіснити цією любов'ю всі ці упередження, всі ці ваші думки про себе, про ваше тіло, про вашу силу, про ваші здатності. І дати собі максимум того, що ви можете дати, з позиції, а якщо можливо зараз все. А ось якщо можливо було б все, що би я собі зараз подарувала? Що би я собі зараз дозволила? Від максимальної любові наповненості. І відчуйте, що ви стаєте таким великим-великим сонечком. Ця любов розливається, вона вже давним-давно вийшла за межі вашого фізичного тіла. Ви починаєте роздавати ці промені теплоти, ніжності, любові, чистоти всім тим людям, які хочуть бути поряд з вами. Всім тим людям, яким також хочеться обігрітися. Але найголовніше, вони не приходять вас поїсти, підглядіти, забрати. Вони хочуть бути вкладом, підкидувати багаття до вашого вогника, до вашого сонця. Вони хочуть погрітися, як ми всі люди. Ми хочемо погрітися на сонечку. Всім вистачає цього сонечка.
Відчуйте, скільки людей ви можете зцілити тільки однією своєю дією, відкриваючи свою власну любов до себе. Яким прикладом ви можете бути для інших, для ваших близьких, для ваших родичів, просто для людей, які знаходяться і трапляються вам кожного дня. Вдих, видих. Відчуйте, будь ласка, тепер, коли ви вже наповнили своєю любов'ю, відчуваєте, що ви є величезне сонце. Ви даєте ваші проміні, вони зігрівають тих, хто хоче погрітися. Але так само, як і на сонці, можна зробити опіки. І тут і зараз, зі стану неймовірної любові, ви можете, якщо схочете, встановити свої власні кордони для тих людей, які хочуть підійти ближче і щось забрати у вас, вони будуть, як на сонці, трошки опікатися. Але це їх вибір, не ваш. Для того, щоб вони не затуляли ваші сяєння, для того, щоб вони не підходили так близько, щоб можна було вас забрати, щоб можна було вас заслонити, щоб не можна було вас образити. Рівень уязвимості вирівнюєте ви самі. Відчуйте, наскільки мощнішими ви стаєте, і відчуйте, де саме та межа, за яку ви не дозволяєте заходити іншим. Зробіть вдих-видих і побачите, як ці кордони, як та межа, можливо, вона була спочатку як тоненька ниточка, як вона стає таким міцним забором. Але вона не заслоняє вас. Вона просто дає розуміння, що за цей забор заходити не можна. Там же є ваш простір, І ви вирішуєте, як і кому віддавати свої ресурси. Але віддавати від стану наповненості. Це є та межа, коли, можливо, ви будете забувати і хотіти допомогти, щось зробити для когось, тим самим забираючи в собі. Ось ці кордони, які ми зараз з вами встановлюємо, вони не дадуть вам цього зробити, і це буде відчуватися як предохранитель, коли на електричестві, коли напруга падає або підвищується, предохранителі срабатывают. Ви тут і зараз можете встановити ці предохранителі і самі визначити ці межі. І зробити їх такими, що вони не заважають вам бачити інших і іншим не заважають бачити вас, але заходити за ці межі не можна. Відчуйте, як ви стоїте з цими кордонами, як ви відчуваєте себе, коли ви в наповненні, в любові, і коли точно є рамки, за які заходити не можна. Відчуйте, як у вас підіймається впевненість в собі, відкривається гармонія і відкривається ще більше спокою та балансу. Побудьте, будь ласка, в цьому стані. Попросіть, будь ласка, свої РНК і ДНК запам'ятати цей стан, запам'ятати ці кордони. Вони нестабільні, якщо ви захочете їх збільшувати або зменшувати, ви маєте право. Але точно є якась межа, за яку переступати не можна. Це ваше право, це ваше поле, це ваша енергія і ваші ресурси. Я прошу, щоб ви пам'ятали, навіть несвідомо, кожну секунду про це, що ви є найціннішою людиною в світі. І вам це дано по праву вашого народження. Зробіть декілька вдихів і видихів.
Відчуйте свій новий стан. Ваші клітини, ваша ДНК, РНК вже сфотографували цей стан. Ваше тіло фізичне, енергетичне, ментальне, казуальне буде змінюватися. І, можливо, ви навіть не помітите, як це сталося, але за місяць, за два ви відчуєте, що ви стали зовсім іншою людиною, наповненою, легкою, кайфовою по життю, впевненою. Відчуєте, що більшість ваших страхів, вони просто пішли, як те, що заважало вам жити. І я запрошую вас в цю реальність, відчути її, дозволити собі і відчувати кожного дня. Зробіть вдих і видих і повертайтесь в тут і зараз. Можете побути ще трошки закритими очима, відчути, як змінилось ваше тіло. Можливо, ви навіть по-іншому стали дихати. Відчуйте, що змінилось в вашому просторі. І на протязі 21 дня придивляйтесь до Всесвіту. Прямо тут і зараз запросіть Всесвіт, дай мені, будь ласка, підказки, що те, що було пройдено на цій практиці, воно вже дійсно працює і вбудовується в моє життя. Якщо ви хочете, ви будете помічати, бо я точно знаю, як працює моя енергетика, як працює моя енергія. Вона дуже стрімка, дуже потужна. І тут і зараз я провожу її енергію Всесвіту для вас. Кожен візьме рівно стільки, скільки може взяти. Але ваша робота залишається тією, щоб ви мали змогу помічати ці знаки, які вам буде посилати Всесвіт. Ви точно зрозумієте, які вони будуть. І потім напишете мені.